І всім привіт, з вами знову я, ПрочікМікс. Сього... Ого, що зі звуком? Сьогодні буде моя реакція, да, це перше відео про реакцію. Я думаю, що я скоріше всього буду знімати трохи більше реакцій. Через того, що на реакції йде менше часу. Та це все. Бо деякі ігри, вони платні. А безкоштовні ігри або погані, або не безкоштовні. У мене тільки що відпала переноска. Ладно. Так, ну так от. І сьогодні в мене буде реакція на Nintendo Switch два. Да, він серйозно вийшов. Я реально думав, що це просто прикол. Але ні, Nintendo Switch два реально вийшов. Так що ми будемо дивитись, так що буде на нього реакція це на відео в Ютубі. А, якщо що, це офіційне відео Nintendo, і це не фан-відео. Бо фан-відео про Nintendo Switch були вже давно. Ну так от, давайте приступати. Так, вот, давайте. Nintendo. Давайте. Nintendo Switch це перше, це один, перший, перша версія. Так, забрали контролери. О, екран буде більший! Йоу! Ой-ой, звуки страшні. Що це? Ух ти, загадка. Кнопки при- прикольно. А, не, вот тут. О, у них підставка нова буде. Круто. А що це за дирочки в боках? Як контролери вставляти? О, контролери. Йоу! Вони будуть більшими і красивішими. А як вони будуть триматись? А, а як вони триматись будуть? Там же їх треба було всовувати. А тут як їх... Їх тут не можна всовувати. Так. Вау. Ух ти, оці от кейсики, типу, для них, вони дуже круті. Вони магнітні! Вау! Це дуже круто! Мені чомусь нагадує Steam Deck. Два. Nintendo Switch два. Ха-ха! Ой, я налякався, я думав, це все. Mario Kart дев'ять?
Але вау! дві тисячі двадцять п'ятий. А, до речі, картриджі будуть підходити від першої до другої версії. Ага, це добре. Nintendo Direct. чотири два дві тисячі двадцять п'ять. Йоу! Круто! Скоро вийде Nintendo Switch два. Вау! Я дум-, я думав, по-перше, що це прикол. Ну, тут далі я не думаю, що буде щось цікаве. Nintendo. Такс. Ну так от, я, якщо чесно, я дуже в шоці, що це офіційно. І це не просто якийсь прикол. Я думав реально, що це прикол. І це неправда, що буде Nintendo Switch два. Але я в шоці. Як вам таке, Sony? Замість того, щоб випускати PlayStation п'ять Pro, краще б випустили PlayStation шість. Ого, нічого собі я. І, до речі, мені нова версія чимось нагадує Steam Deck. Якщо я не забуду на монтажі, я сюди от вставлю фоточку Steam Deck. Мені чомусь нагадує через того, що контролери стали чорними, а не кольоровими, як вони були. І то, що вони магнітні, і ви бачили, там типу така штучка. Чекай, я зараз попробую знайти той момент. Вот, я знайшов цей от момент. Дивіться, оця от штучка отута, вона маг-, вона тримається на магнітах і на цій штучці. Але якщо ця штучка зламається, як воно буде працювати? Ну, бо прикиньте просто, і ще мені цікаво, а магніти будуть вообще сильними? Бо прикиньте, ви так десь собі сидите, секунду, я не знаю. Я не знаю, чи вам мене видно. Прикиньте, ви собі просто так от сидите десь, граєте, і тут у вас бац, екран падає, бо магніти не витримали. І якщо отак от різко запихнути контролер в екранчик, то оця от штучка, яка їх тут тримає, може просто зламатись. І тоді, ой. І тоді це буде, ну, так собі, я думаю. Ну так от, я думаю, що це дуже круто. Я буду чекати, коли вона вийде. У мене немає ні Nintendo Switch, ні, ні, ні Steam Deck. У мене взагалі портативних консолів немає, тільки телефон. І то в мене на ньому ігор нема. <coughs> Є тільки Майнкрафт і все. Ну, коротше, я думаю, що Nintendo Switch два крутий. Мені він подобається. Але, ну, мені більше Steam Deck подобається, ніж Nintendo Switch два. Да, отак от. І я постараюся сьогодні зняти ще реакцію на щось. Не знаю на що, пошукаю щось в інтернеті. Так що да, з вами був я, ПрочікМікс, і всім па-па!